Місто паломництва творчих людей. Впродовж попереднього тижня Івано-Франківськ цілком заслуговував такого титулу. Близько сотні митців з Польщі, Росії, Німеччини, Ірану, Франції та України відвідали столицю Прикарпаття. Наразі перший міжнародний мистецький проект «Порто Франко» підводить підсумки.
Фестиваль такого гатунку, як Порто Франко, він страшенно надається, власне, для ламання оцих таких стереотипних моделей стосунків читач-автор.
У перспективі проекту розширення кожної з її мистецьких складових, а також доповнення новими. На черзі театральне мистецтво. Принаймні на це сподіваються учасники проекту. Адже у дебютному «Порто Франко» вдалося здійснити далеко не все заплановане.
Поки що можна сказати, що це є перший млинець. Насправді він гливкий, хоча ми його добре з'їли, я сподіваюся, перетравили. Якщо вдасться надалі влаштовувати подібний проект у нашому місті, я би побажав більшої інтелектуалізації цього явища, тобто глибшої проробки, тобто <clears throat> якість мистецтва, яка мала би бути представлена, мала би бути глибше пророблена змістово.
Проектом «Порто Франко 2010» Івано-Франківськ зарекомендував себе на міжнародній арені у новій якості. Це місто не лише багатих культурних традицій, діляться враженнями очевидці мистецьких акцій, але й нового бачення мистецтва загалом. Багатьох гостей нещодавні дійства вже надихнули на створення нових музичних та прозових творів.